Бачу жіночку, яка ходить і дивиться на прилавки, але вона не знає, що у нас сьогодні крутезна акція. Добрий день.
Ой, добрий.
А що ви дивитесь, дивитесь, нічого не купляєте?
Так я вам не брала.
І печенька взяли.
И печенье, и вот это, и творог.
Нічого собі. А як вас звати?
Мене Ольга Павлівна.
Дуже приємно. Ольга Павлівна, а скільки вам років?
88.
89 рік?
Пішов.
Що я б не дав би вам стільки років.
Правда?
Да.
Ну, це у мене сьогодні настрій такий, тому що не розгонишся сильно, ну,
Пенсії вистачає, да? А де ви працювали?
наукова бібліотека.
У нас сьогодні акція спеціальна. Якщо ви відповідаєте правильно на питання, я вам зараз задаю, то сьогодні від магазина вам все в подарунок.
Ой, так это ж чудо.
О, давайте, значить, питання таке: скільки працівників працює в нашому магазині? Варіанти: 10, 40 і 140.
Ну, другий варіант.
40.
Да.
Вгадали.
Та
Вітаю вас. Все, ви перемогли, тому ми зараз з вами йдемо, беремо тачку і пішли з вами будемо подарунки робити.
Ну, то давайте. А я понесу додому.
Ну, я вам допоможу. Молочко, сметанка.
Ну, а что ж вы?
Та ну ви що,
Ну, у меня сосиски дома есть. Ряженку очень хочу. И давно.
дуже хочете. Ну, якщо давно і очень, то беремо, да? Піроженки ввечері, добре?
А, это можно.
Яєчки давайте, філешки вам давайте возьмемо курять.
А, это куряче можно.
І голландський, і горіховий, олів'є, цукор, гречечку і вівсяночку.
Можно, можно.
Давайте, яку ви рибку хочете? Давайте дві бананчики.
Хватит уже.
Хватить, ну ви скромна така.
Да. Когда будет праздник, на стол.
Отакий возьму вам.
Да, ну, много всего, большое количество.
Для вас хочеться це зробити.
Ой, боже.
1560 гривень 50 копійок.
Как вы несете такой груз?
А як же? У нас all inclusive. Якщо виграли, то треба донести.
По магазину этому новому. І мені вон, бачите, скільки несуть. Так, <laughs>
Пощастило. Данило, да?
А? Бажаю, перш за все, здоров'я, щастя, успіхів у праці, всяких благ, які тут є на світі.
Дуже вам дякую, дякую вам. Давайте допоможу вам. Майже 90 років, і ось так, ви уявляєте, пощастило виграти. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.